Це чат зі сторінки мого тата з військовослужбовцями Російської Федерації. Вони писали, погрожували. Мій тато Лебідь Віталій Віталійович працював слюсарем, у вільний від роботи час займався риболовлею та на професійному рівні мікологією. 23 лютого 2023 року він вступив до лав ЗСУ. Був за кордоном на навчанні, а потім вже приступив до виконання бойових завдань. Посада в нього була помічник гранатометника, як і всі, виїжджав на бойові завдання. На Донецькому напрямку, на Лиманському, на Харківському і на Луганському. Він служить в 44-й окремій механізованій бригаді. Взагалі йому дуже подобалось. Вільний від бойових завдань час він збирав гриби, також займався риболовлею. Спілкувалися повідомленнями і коли був у них гарний інтернет, телефонував по відеозв'язку. Пішли вони на позицію 9.09.24 року, відтоді зв'язку з ним не було. Після 20 числа я почала телефонувати в військкомати, командирам, запитувати, що з ним. Мені говорили, що все добре, вони на позиціях, їх немає ким замінити. 30.09 ввечері мені зателефонував командир, що буквально 2 години тому під час виходу з позиції почався артилерійський обстріл. Всі розбіглися в різні сторони, і 4 військовослужбовці, які були з ним, повернулися, а він ще ні. Сказали, що його шукають, можливо, він ще не вспів прийти. Але зв'язку після того вже з ним не було. Офіційно зник він 30.09.24 року. 30-го вночі з його телефону прийшло повідомлення, що він на зв'язку. Він був в соцмережах. Ми почали телефонувати, писати. Зрозуміли, що це ж він. Подумали, що він уже прийшов, все добре. Повідомлення були прочитані, а відповіді ніякої не було. Потім на протязі ще 3 днів він з'являвся в мережі, ми також писали, телефонували, але відповіді не було. 6 числа зранку я прокинулась від повідомлення з його телефону. В повідомленні було російськими літерами українські слова. «Твій тато у нас в 3-й окремій штурмовій бригаді «Азов». Він погано себе поводив, зараз він трішки попрацює і тебе набере». На той момент я чомусь подумала, що це полон. Почала їм телефонувати, писати, але відповіді не було. Потім години через 2 я зателефонувала знову, мені написали: Якщо будеш телефонувати, ми його вб'ємо. Дуже багато інформації розповіли мені про мене, мого чоловіка, про мою сім'ю, якої ніде не було в соціальних мережах. Розповідали, що мій чоловік теж військовослужбовець, що вони його знайдуть, погрожували мені, йому, моїй сім'ї. Вони по відеозв'язку телефонували, були шеврони їхні видно. Писали, що вас всіх уже пробіло наше ФСБ. Дуже багато всього писали, погрожували. У мене почали розпитувати про політичні теми, як відношуся до війни, але я сходила з теми і просила якісь докази, що він живий. Потім мені почали писати, він загинув, написали, де саме, написали, де саме лежить тіло, і написали точні дані, де він зник. На той момент я ще їх не знала. Запитала в командира, він підтвердив, що зник він саме там, де вони написали. До цього часу пишуть, але вже пишуть просто різні повідомлення по типу на тему війни, на тему політики. Нічого конкретного, ні фотографії, ні відео вони не надсилали. Кажуть, у нас таких дуже багато випадків. До мене приїздив командир, який був разом з ним тоді. Також розповідав, що на 90% це те, що він загинув. Стверджує, що він бачив, було пряме попадання туди, де він стояв з FPV-дрону. Але тіло забрати не змогли і тіла він не бачив. Просто бачили, що туди був приліт. Ці фото зроблені, як тато приїхав у відпустку. Він вперше тоді побачив мою доньку, свою онучку. Їй на той момент був 1 місяць і 1 день. Постійно грався з нею, тримав на руках, просив візочок, щоб возити. Всю відпустку провів з нею. Їй 1 рік і 11 місяців. Я їй часто показую фотографії, часто беру з собою на акції. Розповідаю, що її дідусь захищав нас та нашу країну, що ми його обов'язково знайдемо. Коли бачить фотографію, каже «дід». Виходимо на мирні акції на підтримку полонених та безвісти зниклих у місті Полтава, у місті Київ. Коли є можливість, їду з дитиною, коли ні, то сама. На акції в Полтаві кожні вихідні, як тільки вона проходить, ми там. На цих фото ми з моєю донькою та кумою на акції на підтримку військовополонених та безвісти зниклих. Це акція в місті Київ 6 квітня. І підтримка людей, мабуть, для мене, і, можливо, що хтось десь побачить щось, якусь інформацію нададуть. Спілкуюся зі звільненими з полону, надсилаю фотографії, можливо, хтось десь бачив, але поки нічого.
Я координатор об'єднання родин безвісти зниклих 44-ї бригади. У нас під опікою 33 військовослужбовці, яких ми активно розшукуємо з цієї бригади. І на даний час тільки 3 підтверджених полонених із них. Була в нас просто звичайна група в Viber, ми спілкувалися, рідні розшукували. Потім ми почали гуртуватися, робити якісь відео, робити для розповсюдження якісь фотографії, всі разом виходити на акції. І якось потрохи допомагаємо один одному, шукаємо. В першу чергу не здаватися, вірити, що обов'язково знайдеться.